У нашій стратегії двадцять тридцять багато акцентів є на служінні, оскільки зараз у нас дискусія саме про університет, який служить. Чому для УКУ важливо не лише навчати професіоналів, оскільки освіта в УКУ насправді досить дуже на високому рівні, але й розвивати служіння як цінність?
Я лише можу поділитися такими трьома речима. Перша річ – це те, що ми дуже відчули в час війни, правда? Тобто волонтерські рухи, які запустилися ще в чотирнадцятому році, ще перед тим, так, і про які ми десь дуже часто говорили, так, що потрібно йти в волонтерство, потрібно допомагати, так, але воно десь сприймалося в суспільстві якась дуже незрозуміла річ. А тут ми бачимо, ні, що це є такий постійний стан турботи один проти одного. І ми собі поставили питання вже дуже-дуже давно, чи, чи маємо ми бути в тому стані. І я хочу тут дати відповідь, яку не тільки ми собі даємо. Ми не раз говорили про глобальний університет, то мій бізнес, я займаюся тими відносинами міжнародними. Так? І я дуже добре запам'ятав е, фразу, яку я вперше почув е, на з'їзді католицьких університетів в Лісабоні, в Португалії, який один студент сказав. Його звали Жозеп, він був студентом е, Португальського католицького університету. Він сказав, що от на його погляд, на його погляд, католицький університет є добрим, тому що він вчить бути не тільки добрим професіоналом, про що ми вже згадали, але добрим громадянином, так, і доброю людиною. І ці три складові, вони дуже взаємопов'язані. Без жодної з тих складових ми не зможемо вибудувати такого е, достатньо цілісного суспільства. І в тому контексті ми завжди в УКУ тут хочемо говорити, що навчаючись тут і думаючи про, про служіння, яке дуже по-різному реалізовується, ви стикнетеся з багатьма аспектами цього. Так? Хтось буде служити, навчаючись і волонтерячи, так? Тобто беручи участь в різних а, волонтерських акціях. Хтось буде мати це в своїх курсах, коли ми скажемо, все, досить сидіти за партами, сьогодні ми йдемо там, де болить, і сьогодні ми будемо робити е, добре там, де болить, хоч трішки спробуємо цю суспільну біль, яка буде в, в різних точках, ми спробуємо її стишити, і ми спробуємо допомогти один одному. І ми це називаємо, що ми тоді працюємо. Тоді в нас іде праця. У нас іде праця нашого розуму, у нас іде праця нашого серця, і в нас іде праця наших рук. І от праця розуму, серця і рук – це те, що це, це про ось це служіння. Коли трішки кожен докладається, але разом і воно створює цей кумулятивний ефект, Якщо хочете, математично можна описати це як принцип Парето, так? Коли ви двадцять відсотків свого ресурсу додаєте, але в сумі воно дає вісімдесят відсотків якогось наслідку. І, і, цей, і ця ідея служіння, а, ближньому служіння там, де болить, і не тільки в Україні, розуміння тих травм, які наповнений цей світ, і намагання знайти ті ключі в взаємодії між собою, взаємодії з світом, для того, щоб вирішити цю проблему. Я думаю, що це є одна з таких ознак. Я не скажу, що ми тут все робимо геніально, напевно, ніхто не робить геніально, але я а, точно скажу, що ми шукаємо тих відповідей, і ми думаємо, яким чином нам на кожному місці кожна і кожен може докластися для того, щоб зробити один одному краще.